Доброго дня! Я вам обіцяла показати результат цибулі, зірваних стрілок. Ось угорі суцвіття і ось унизу. Хочу показати вам, які виросли цибулини. Давайте вместе з вами оце вирвемо. Подивіться, оце ця цибулина, що вирвана стрілка унизу. І вона щось, ну, ми її глянемо, що тут. Попадав дощик ось сюди, дивіться, у стрілку. І яка вона, зараз глянемо. Буду виробляти руку. Ось тут унизу таке мокре. І вона гнила, дивіться. Ось гниль. Стрілка збоку. Одною рукою дуже погано. Ну, дивіться, це гниль. Ось. І вона, і вона вонюча. Страшне. Так, давайте вирвемо стрілку, яка ось. Це біла цибулина. Дивіться. Це синя. О, оце мішає. Оце мішає. Давайте подивимося цю, ось цю. Що в неї всередині? Є гниле чи нема? О, стрілку не одірвеш. Ні, ця стрілка не вонюча. Тобто цибулина не вонюча. Синю. Вона навіть відділяється від стрілки. Це також не вонюче. Давайте пройдемо. Далі поглянемо, які виросли. Дивіться.
Дивіться, які великі. Мені навіть було жалко зривати декілька штук, то що я знала, що таке буде з цибулею. Яка ж тут цибуля вродила? Да, тут здорова, дивіться. Це також ось стрілку зірвала весною. І подивіться, яка цибуля. Зрівняйте. Ось зрівняйте з оцією стрілкою. Ось. Ця зривалася унизу, ця зривалася. Ось саме суцвіття. Ось результат вам. А це результат. І цибулинку кладу, та що не стрілка. Так що це вам результат. Три цибулини. І оце. Так що ви бачите. А та зовсім та е, гнилюкою воняє, ту, що я вам розірвала. Так що зрівняння є. Дивіться, як вам зривати треба, як ви звикли, як ви привикли. Так що це таке цибулька з стрілками дуже гарна. Все, друзі, я показала вам результат. Всім пока-пока. Друзі, я в Тіктоці весною написала коментарій блогерці, що вона неправильно зриває стрілки. І вчора вона зняла відео, відповідь на мій коментарій, що цибуля велика і гарна виросла, якщо зірвати суцвіття у стрілки, а не внизу стрілку вирвати. Так що я дуже рада, хоч комусь да одному помогла.